Всім привіт! Сьогодні в ремонт принесли комплект форсунок та Т Н В Д з Audi Q сім три нуль дизель, насос Bosch C P чотири S два. Жалоба клієнта: автомобіль перестав заводитись. Перевірили форсунки, всі форсунки промиті в обратку, вскрили Т Н В Д, а ось тут така картина. Провернуло кулачки, насос погнав стружку та повністю вбив форсунки. Все, цей насос ремонту не підлягає. Зараз будемо з клієнтом узгоджувати, чи замовляти новий насос, але новий насос на сьогоднішній день це сто тисяч гривень. Або замовляємо беушний насос, перебираємо його, перечищаємо, перевіряємо та віддаємо клієнту. Зв'язались з клієнтом. Клієнт був приємно здивований, почувши вартість нового насоса в сто тисяч гривень, тому було прийнято рішення на його страх і риск купувати беушний насос, перебирати його. Ось насос, це вже після переборки. Тепер будемо встановлювати насос на стенд та перевіряти його. Також вже відремонтували форсунки, в даному випадку це сто сімнадцять нуль нуль три. Встановлюємо наш насос на стенд та перевіряємо його по наливах. Встановили наш насос. На даному етапі він проходить етап розвоздушки. Далі підключаємо насос до лінії високого тиску та перевіряємо насос по фактичним параметрам. Підключили наш насос до лінії високого тиску. Розпочинаємо процес перевірки. На даному етапі насос працює на тиску п'ятсот бар. Далі повністю відкатуємо та по, по тест-плану та показуємо результат. Перевірили наш Т Н В Д по даним пунктам. Як бачимо, стартовий режим вписується ідеально, плунжерки працюють ідеально, ступенчатий набор ідеально і сравнительний набор, це наливи, все ідеально. На даному етапі встановлюємо дозуючий блок для перевірки. Перевірили наш дозуючий блок. Як бачимо, ось він чітко вписується в графік тест-плана. Також перевірили насос по наливах. Як бачимо, всі наливи насос пройшов ідеально. В даному випадку клієнту повезло, бо беушка – це звичайна лотерея. Клієнт брав цей насос на свій страх і ризик, але клієнту повезло. Також клієнт приніс паливні рампи для мийки в ультразвуковій ванні та регулятор тиску для перевірки на стенді. Встановлюємо регулятор на стенд та перевіряємо на справність.
Встановили наш регулятор тиску на стенд. Розпочинаємо перевірку. Як бачимо, яка сильна пульсація, це свідчить про те, що регулятор тиску також промитий.
Вскриваємо наш регулятор тиску та проводимо його реставрацію.
Вскрили наш регулятор тиску, ось так він виглядає в розібраному вигляді. Запорний конус, електрика, регулююча шайба та запорний шарик. Реставруємо наш клапан, регулюємо та перевіряємо на стенді. Відреставрували наш регулятор, ось так він виглядає після реставрації, завальцювали його, все, ставимо на стенд для перевірки.
На даному етапі наш регулятор проходить процес перевірки після реставрації. Як бачимо, графік йде ідеально, ніякої пульсації немає. Це був зброс тиску. Ось де процес перевірки. Пульсація чотири бара, допуск від нуля до шістдесяти. Тобто все проходить ідеально стенд. Перевірили наш регулятор. Як бачимо, регулятор повністю вписується в допуски стенда. По пульсаціях також повністю пройшов заданий тест-план. Все, регулятор готовий до встановки на автомобіль.
Наш комплект повністю готовий до віддачі клієнту. Рекомендація клієнту – це перемити бак, повністю всі трубки високого тиску, замінити обов'язково паливний фільтр, тому що якщо цього не буде зроблено, цей ремонт повториться знову. Так, все. В даному випадку комплект повністю готовий для встановлення на автомобіль. Звертайтесь, кому потрібно, будемо раді допомогти.